Не нарікайте на камін або піч, не додивившись це відео. Зверніть увагу, що кожен камін або піч, спалюючи 1 кг дров, автоматично спалює 8 кубів повітря. Тому часто люди нарікають, що піч чи камін димить, і одна з причин того, що димить камін або піч, це те, що йому не вистачає повітря для горіння. Така річ називається навіювач, предназначена для того, щоб в кімнату подавати повітря, але попередньо його підігрівши. Це виробник Darco, один з кращих виробників світу. У пакуванні є інструкція, також покроково є інструкція, як ми це маємо під'єднати і з чого складається. Тепер дивимось детальніше, як виглядає ця річ. Складається з двох елементів. Тобто це зовнішня частина з сіткою, це внутрішня частина. Тут є клапан і він герметичний. Тобто, коли перекриється, то сюди повітря не буде попадати взагалі і не буде протягу у приміщенні. Ми бачимо, що тут є ущільнювач для того, щоб герметично закривалось. І є такий теплообмінник. От оцей теплообмінник, він спрацьовує, коли температура повітря поступає плюс 4 градуси. І він підігріває його з дельтою плюс 10 градусів, це в середньому. Коли на вулиці у нас плюс 4 градуси, в приміщення вже попадає температура плюс 14 градусів. Завжди в приміщенні чисте, свіже повітря вже підігріте, тобто не буде дискомфорту для людини. І в той момент, коли наша піч або камін потребує певної кількості повітря, воно подається з вулиці уже підігріте, чисте. А те повітря, яке було в приміщенні, воно попадає в камеру горіння. Тут зразу є кабель для під'єднання, для того, щоб цей теплообмінник працював. І в чому ще перевага? Є ще такий фільтр для того, щоб він уловлював мікрочастинки пороху і, можливо, навіть запаху, щоб воно не попадало в приміщення. Є декілька видів навіювачів. Я хочу вам показати, це навіювач просто в приміщення. Це також навіювач в приміщення, відрізняється тільки тим, що він білого кольору. А це навіювач, який передбачений уже зразу в піч. Тобто ми бачимо, що якщо ваш опалювальний прилад предназначений для подачі повітря, ми вмонтовуємо такий навіювач, у нього теж є зовнішня тут частина, прикріплюється, і відповідно уже сюди надівається гофра і прямо під'єднується до каміна або до печі.
Тут є ще такий прилад на сервопривід, і цей сервопривід може перекривати від датчиків зовнішньої температури і внутрішньої температури. Тобто також складається з двох частин: теплообмінник і тут ми бачимо також клапан є. Якщо у тебе димить камін або піч, якщо у тебе пліснява, якщо у тебе запах у приміщенні, якщо тобі не вистачає свіжого повітря, використовуй навіювач. Якщо ти маєш проблему якусь, звертайся, ми допоможемо її вирішити.